Бачили ролики в інтернеті, гуляють. А в якій області Маріуполь? А в якій області Мелітополь? А коли Маріуполь був захоплений? А які там події були? А коли це було? І от ходять молоді люди і випитують у інших молодих людей. Інколи відповіді шокують. І реально соромно, інколи за деяких людей. Особливо, коли оце, знаєте, я вне політики, я цим не цікавлюсь, не хочу себе навантажувати негативом. Ну, добре, що не кажуть, не все так однозначно. Ну, слава Богу. Але для мене отакі інтерв'ю і отакі журналістські потуги деяких людей дуже дивні. Ви знаєте, от, ну дуже ж легко до інтерв'ю дізнатися якийсь факт і ходити цікавитись у народа. Ну, запитайте в мене багато чого, я теж багато чого не знаю. І знаєте, оце, ну що, географію погано вчили в школі? <laughs> Ну, а ви як їх вчили? Ну, оці опитувачі. А ви як їх вчили ту географію? Ви впевнені, що ви все знаєте, да? Я от впевнений, що багато людей думають, що Маріуполь реально в Запорізькій області. Багато так відповідало. Маріуполь в Донецькій області. І от ходять і оце показують. Який сенс в цьому? Ну, це весело, це що показати? Що наша молодь не цікавиться? Та я впевнений, що до цієї великої війни частина громадян України взагалі не знали, де знаходиться Маріуполь. От просто не знали. Мелітополь, Бердянськ там і так далі. Ну, десь приблизно знали, де воно. Ви знаєте, якщо до вас підійдуть на вулиці от такі вумніки, <laughs> ви завжди у них запитуєте, а в якій області Снігурівка? А там теж бої були, там теж багато людей загинуло. От зразу питайте, в якій області Снігурівка? От в них. І якщо вони вам дадуть відповідь адекватно, то тоді ви теж давайте. А так не відповідайте, не ведіться на це. А людям, які просто знімають TikTok заради хайпа, я хочу порадити, ви подумайте над тим, що ви робите. Тому що ці ролики, вони розходяться, вони розлітаються по світу, вони розлітаються в країні нашого ворога. І там тицяють пальцем і кажуть, а подивіться воно там. Ну, вони не в війні живуть, і вони взагалі у них не все так однозначно. Не потрібно принижувати одне одного, не потрібно. Тому що це відбивається на всьому. І молодь, я не звинувачую молодь, ми всі такі були і є, і багато чого не знаємо, і в кожному можна знайти те, чого ми не знаємо. Навіть під час цієї страшної війни. Бережіть одне одного і поважайте одне одного. Ну і поменше знімайте хайпу, де ви принижуєте одне одного. Угу.